Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру Reign of the Nutcracker. Е, взагалі мало вийти зовсім інше відео. Це мала бути гра Кіоск. Я записав там годину по ній, але я не знаю, чи це я натупив. Я бачив, що є оновлена версія, я якось програв у стару, нічого нового не побачив і якихось там таких чи цікавих коментарів від мене, чи якоїсь цікавої реакції немає. Ну, типу, блін, ну бо що. Тож, давайте пограємо в це. Боже, яке в нього страшне лице.
Hey, hey, welcome to the Graveyard Shift. Your job is to make sure no one trespasses into the building.
Ну, це з нами телефонний хлопець.
Trust me, it's more but their safety.
О боже.
That still doesn't give you permission to take food from the kitchen.
Який він дійсно страшний.
I learned that the hard way. My pay cut tough from that. You would really think they would notice one nugget going missing, but I did it. Corporate has been quite on edge lately, because our main performer, nephew or something, with a lack, with a lack of a better word, nuts.
Так. Ага. Ага. Браун the Scotch.
Maybe it is salty, there's a lot of alcohol after what happened to Ali.
Окей. Я зрозумів, як це працює.
Anyway, to make sure it doesn't get damaged, please do not let don't drain any power, and close any doors you take a look at the power too.
Добре. Окей. І де він?
Corporate is really pinching pennies. Good luck and keep away from the <laughs> damn nuggets.
А, ось він стоїть. Чилово собі танцює. Ну, окей, це у нас типу такий фнаф. Добре, все, типу він. Опа. До побачення. Дивимося. Все, він втік. Окей. І куди він? Сюди вже. Достатньо швидко він переходить. Так. А, ну, окей. Дідько, і батарея швидко уходить, щось мені це взагалі... А, ну, все, він на місці собі сидить, кайфує. Ха, цей чувачок взагалі такий... Добре. Ого, він б'ється. Воно пішло. Так. Окей.
Nutsy Nugget. Єу. Він такий якийсь здьорганий в цьому плані, так швидко переміщається. Ага, це він все дивиться в вікно. Ні. Ага, він готується напасти. До побачення. Б'є в двері. Психовано. І втік. Окей. Е, Де він? Де він? Де він? А, все, ось. Але в мене батареї. Хто це? Хто шипів? Мене катастрофічно не вистачає батареї. Ну окей, ну він зараз тут має бути. Що він не передумав? Який звук. Блять. Забайтив мене. Він знов там. Ну добре, дві години, дві позначки батареї. Я не впевнений, що цього вистачить, але окей. Фух. Давайте дивитись. Блять. Ой, блять. Окей. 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 То він звідси зразу сюди. Двері ломиться. Ще його, до речі, не було на камері. Він ось. Він, він у вікні. Дивиться. Б'ється. Окей. До побачення. Все це. Угу. Окей. Блять, як він швидко переміщується, я не можу зрозуміти. Звідси, зразу. Сюди. Він вже тут.
Де він? Блять, він буквально де завгодно, нахуй. Побився об двері, знов там стоїть. Вон. Єбан. Що ти тут делаешь? Блять. Да. Він мене тролить? Раз, два, три, чотири, п'ять. Відчини. Ну, клас. Що це було тільки що? Я... в- Ой, бля. Блять. Окей. Клас. Де він? Окей. Чому я так добре почав чути його рухи? Окей. Ти... Це він двері відчиняє, я не можу зрозуміти. А. Окей. Ну, блін, ми маємо з вами це пройти. Ах. Окей. Дві години. Добре. Було б круто, якби б десь сюди додали, чи, наприклад, на робочому столі там на моніторі писалось. Він, окей. Угу. Угу.
Ні. Довбиться в двері. І дивиться в камеру. Подовбився в двері, побіг в іншу сторону. Моментально. Окей. Де він? Двері. І він що, якось знає техніку клонування? І знов чотири години, дві батареї, окей. Блять. Та... Чому? Один відсоток. Ну він, блядь, картошку жарить. Окей. Блядь. Ну відчини все. Все. Блядь, як мені довго вистачає однієї батареї. Ш... Реально? Реально? Реально?
Hey, uh, newbie. You really came back for a second night. Surprising. I recommend you be more careful. You know. Drowsy also gets a bit nasty sometimes, the, the sloth.
Бля.
Yeah, she may look quite
Та в мене немає слів.
gravitationally uh, a bit round, uh, but you know that fruit is quite thin, enough to fit into the vents, which also happens to lead in the office. Yeah.
Yep. <coughs> The front cover will protect you. Because also I like, I like an card cover the post.
Ей.
Actually pretty slow. But if you don't like us staring at you through the vent, don't worry about it. Due to some error in the eyes of the new animatronics, a quick flash of light will scare off with the tail between our legs.
О, піроженка втік.
Just have tails. Oh, what the, you get what I mean. Just please keep this in mind. Only flash the light when she's close enough that you can see a bright red bow, or she won't go away.
Фоткав?
Maybe she just likes you. Uh, good luck and keep away from the damn nuggets.
Тік.
Yes, I know you took some yesterday. I won't report you, but just pay for them next time. I covered you.
Ну добре, як цього бляха,
Okay? Just, please.
не знаю, горішника дефати, то я зр...
See ya. Oh, that's, uh...
Блять. Ну йди. Йди. Боже, нарешті. Піпець. Окей. Я чомусь думав, що білка теж буде переходити звідси. Горішник. Так. Окей. Ну, взагалі він достатньо легкий ворог. Просто треба про нього не забувати. Ще трошки. Головне... Блядь, головне, щоб він з горішником на мене разом не нападав. Це буде капітан Смоктулька. Блять. Ну, окей.
Uh, newbie?
Не такий страшний капітан Смоктулька, як про нього кажуть. На. Окей. Пам-пам-пам-пам-пам. Тиць, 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 тиць. Привіт епілептикам.
А можна йому на ніс нажати? Чому в мене сама крайня камера, вона якось підтуплює? Типу, коли я хочу на нього, скажімо так, перейти. Бачення. Так. Блять. Блять. А, блять. Окей, все, на ньому має бути видно кров, і тільки тоді ми його, скажімо так, фотографуємо. Добре, без питань. Добре. М. Ух, ми хоча б можемо безкоштовно крутити головою в офісі. Вже добре. Маємо цінувати те, що маємо. Мусимо, зобов'язані. Я не знаю, пишіть в коментарі, вам то такий формат взагалі буде подобатись чи ні. Бо я можу, наприклад, пограти в якийсь другий фнаф. Ну, типу фнаф пародію, або навіть, я не знаю, якщо хочете, пишіть, спробувати пройти оригінальну частину. Хоча, якщо чесно, то я її не дуже сильно люблю. Для мене вона така трохи нудна і складна. Ну, блядь, окей. Ну, взагалі, якщо чесно, в принципі, страшний. Я б не сказав би, що монстри тут прям геть дурні. Але, типу, трішки довгий час ночі. Ну, як на мене. А? Тільки що, ті- тільки що хтось стояв. Окей. Знов готується до нападу. Закрили. Перевірили. Постукав. Відчиняє. Капітан Смоктулька до нас не лізе. Три години. Три відсотки. Добре, непогано. Дебілка. Готується до нападу. Ну, окей, спробуйте.
Чи і він тут знов? Я не розумію, що це в нього там за теорія квантового безсмертя. Тупо він знаходиться в суперпозиції. От, хто це? Хто це? Це він? Так. Абовтус. Чисто. Добре. Давайте, ми зможемо. Оп. Є. Він стоїть, лупиться, дивиться. Пішов. Куди? Все. Відчиняю. Окей, ще годинку. Дякую, що вірите в мене. Але не потрібно розслаблятися, бо ще ціла година. Може активи- активізуватися рибка. Капіталь смокту... Капіталь. Капітан Смоктулька. Опа. Норм. Чуваче, харе, в мене. Ну добре, можемо забути про камери. Чому? Якби, в принципі, непогано програ... пограли. <laughs> Програли. Ну так, програли. Е, Дякую вам за перегляд. Е, Знову ж таки, якщо вам буде цікаво щось таке побачити, як там Graveyard е, або щось по типу, або ви можете мені щось таке запропонувати, то я був би не проти це пограти. Тож, якщо чесно, мені гра сподобалась, але от дійсно, начебто трішки чогось не вистачає, можливо, щоб її зробили більш якоюсь такою, не знаю, плавнішою. Ну, щось по типу такого. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на канал. Хочу ще раз привітати всіх дівчат е, з восьмим березня. І все, на цьому все. Хотілося б взагалі, щоб хтось дивився це відео, але раз на раз не приходиться. Тож, всім гарного дня чи вечора.